Друзі, всі пам'ятаємо казанок або систему Petrel від Fire Maple. Вона дуже прикольна. Був на неї огляд, вона дуже прикольна, подобається мені, мені вона така няшна. Е, є моменти, звичайно, що там кришка, наприклад, не дуже погано відкривається. Коли вода кипить, вона розширяється і кришку дуже важко дістати. Fire Maple вигадали, додали до цього казанка чохол. Мені здається, це може бути дуже прикольно, що можна буде прибрати взагалі ось цю, власне, ручку. Так, вона, наприклад, тримає кришку, щоб не відкрилася, коли вона в рюкзаку. Але не всім подобається ця ручка. Так? І, ну, я не, не думав про це, але коли з'явився цей чохол, мені здалося, що, власне, можна було б прибрати нафіг цю ручку, щоб, щоб це було красиво, а ручка якось тут, ну, насправді вона відрізняється <laughs> від казанка, ніби з іншого казанка. Тож зараз хочу спробувати, е, спробувати натягнути, прибрати ручку та натягнути, власне, ось цей неопреновий чехол. Е, ну, він трішки запах такий. Е, він не дуже товстий. Так? Він не дуже товстий, і ось тут є така пом'ятий. Дуже дивно, бо він новий. Але я не думаю, що це буде впливати якось на само використання. Зараз спробуємо прибрати звідти ручку. Прибрали ручку. У мене тут. Зараз хочу спробувати вдягнути його та закип'ятити воду, щоб, ну, щоб просто побачити, наскільки зручно тримати, чи не буде він е, просто горячий. Ну, виглядає дуже прикольно. Я дуже надіюсь, що коли ми за... заготуємо тут воду, у нас все буде працювати. Візьмемо прям оригінальний цей пальник. Не пам'ятаю, як... Ага, ось так. <laughs> Забув. Моща. <laughs> Ну, кришка поки норм працює. Але дуже <laughs> сильно зараз злетить. <laughs> Є якийсь такий запах, але я надіюсь, що він пройде, коли, коли ну, трішки покористуватися, я надіюсь, що він <laughs> пройде і його вже просто не буде. Зараз закипає. Так, власне, о. Ну, не так, як я бачив, але так, треба, о, да.
Ну, важковато він йде, кришка. Зараз побачимо, чи ми... Ну, я відчуваю, що тепло, так? Тримати можливо, так. Напевно, можна тим користуватись. Хм, цікаво. Ну так, друзі, проблема цього казанка, звісно, кришка трішки є, і це, ну, буде напрягати. Тут нічого не порадиш, хіба що зробити кришку якусь пивної банки. Ну, мені здається, виглядає він прикольно. Так, ще є ось ця штука, але, але вже немає, наприклад, кому не подобалася ручка. Без ручки, ну, поки... Ну, от перший раз я користуюсь, ну, це можливо. Можливо тримати. Хотілося б його трішки товстішим, але, ну, але так також працює. Тож, друзі, у кого є такі системи та кому не подобалися ці ручки, або навіть якщо подобалося, то ось це також виглядає прикольно. Не знаю, коли він замарається, як він буде виглядати, але поки що виглядає, мені здається, прикольно. Це все, дякую. Пока-пока.